Гарного дня. Дивіться, що в мене є. <laughs> Джесі, ти теж будеш смакувати. Значить, що я хочу приготувати, зараз подивитись. Так внимательно дивишся, вона так любить <laughs> слідкувати, як ми готуємо, да? Так, дівчата, дивіться. Значить, у мене порізаний кабачок. Я положила вже заправлений фарш зверху сметанкою. І тепер я буду накривати помідоркою. Далі помідорок я притрушу прованськими травами та притрушу сиром. І полетить воно в мене в духовочку на двадцять п'ять минут. сто вісімдесят градусів запікатися. Ось так воно полетить в духовочку. До речі, погода сьогодні така холодна, дуже холодно, ну прям дуже-дуже, і хочеться чогось такого загріваючого. Так, дивіться, дівчата, і ось таке получилось. М-м-м. Воно нереально смачне. М-м. Я бажаю кожному спробувати. Отаке приготувати, ну це нереально смачно. Прям дуже. Але я не двадцять п'ять минут випікала, а випікала п'ятнадцять хвилин. Я подивилася, я подумала, що достатньо. п'ятнадцять хвилин, сто вісімдесят градусів.